Привіт-привіт із Харкова! Вітаю вас, любі мої рукодільниці та просто добрі душі! Сьогодні я до вас із мого рукодільного марафону. В понеділок стартанула, а сьогодні покажу, що з цього вийшло. Але спочатку я вам хочу показати ось цю футболку. Бачите, я її в'язала не з понеділка цього, а десь майже рік. Це був у мене такий недов'яз. Ось. І нарешті я його закінчила. Але я ще не провела ВТО, прання не робила. Це все буде попереду. І так, тиждень стартів. Стартів було багато, але фінішів майже не було. А далі перейду ближче до вас і покажу все, що я зробила за цей тиждень, шалений_тиждень_стартів. А футболку, мабуть, ще рано, бо в нас дуже холодно, я піду одягнусь. Усю інформацію про дівчат, з якими я стартувала цей шалений_тиждень, ви можете знайти в інфобоксі. А зараз почнемо з кофтинки з двох шестикутників. Я взяла оцю пряжу Yarn Art Flowers. Я давно хотіла вже зв'язати таку з двох шестикутників. Так саме, не два рукави, не два ряди, а два шестикутники на прохолодні літні вечори, щоб гріла тіло і тішила ока. Ця пряжа у мене залежалась, тому її треба використовувати. І що в мене за тиждень вийшло? Ось такий шестикутник. Ось такий. Давайте я його, ось так. Ось так. Да? Ну, показую вам. Оце, ну, воно ще зовсім мале, але воно з кожним рядом росте. Вдруг мені не хватить цієї пряжі, ну, тоді щось буду думати. Але мені дуже сподобався оцей квадрат таким візеруночком. Як воно буде виглядати у виробі, я ще не знаю. Тому є у мене і схеми, і все, але поки що я вам ці схеми не дам, бо сама не знаю, що вийде. Коли у мене все вийде, я вам тоді покажу і розповім особливості в'язання. Ну, поки що мені дуже подобається. В'язала я гачком номер 3. І отак такий об'єм у мене вийшов. Поки що не дуже багато, але дуже цікаво.
І так, номер 2. Бабусіни квадрати – мій тролейбусний спутник. У транспорті не сплю, не заліпаю в телефон. Я в'яжу і не просто в'яжу, а бабусіни квадрати. Дивіться, які вони гарні. Подивіться, ось такі звичайні бабусіни квадрати. Оце я за тиждень нав'язала такі гарнюсінькі, малесенькі квадратики. Новий вже у мене на гачку, такий гарнюсенький, що водій трохи з'їхав з маршруту, щоб краще розглядати. <laughs> Ось такий. Вони такі мілі виходять, прикольні, але щось воно буде. Нав'яжу квадратів і щось зв'яжу. Так що тут я попрацювала, їдучи на роботу і з роботи.
Вулиця Олександра Морозова. Пересадка на трамваї 8 маршруту.
Моя рафієва соната. Я хотіла зв'язати панаму з рафії, щоб сонце не зіпсувало нам зачіску та настрій. Схема є, пряжа є, гачок є. І гачок уже знає сам дорогу. Трошки процесу вже виконала. Отак у мене виходить. Що далі буде, я ще не знаю. Коли перевірю цю схему, я вам її надам. А зараз в'яжу, в кінці місяця покажу. Жакардові шкарпетки морські мешканці. Ви, любі мої глядачі, так вирішили. Сніжинки відпочивають, а восьминоги, медузи, краби вже втілюються у візерунку. Хто сказав, що шкарпетки – це нудно? А ось і ні, це справжній підводний квест на спицях. І так, отут я колись малювала море, чашку кави. Будемо розглядати. Є у мене пряжа Wooltime, є така пряжа шкарпеткова. І ось така я її вибрала, напіввовна від Ярослава. Оцю пряжу, дівчата, я запропонувала цією пряжею в'язати або сніжинки, або на морську тему. Дякую всім, хто проголосував. І всі-всі ви проголосували за море. Тому я в'яжу море. Трошки зв'язала. Тут майже щось видно чи ні. Ось. Ось так виворітня сторона у мене виходить. Треба більшого розміру, мабуть. Вони будуть дуже плохо одягатися, бо жакард стягує виріб. І тому, мабуть, буду перев'язувати, але точно море. У кінці місяця обов'язково покажу готові шкарпетки, бо це шкарпетки на Олімпіаду. Наступний старт я планувала дельфіна, але, як бачите, це більше похож не на дельфіна 100%, а на кита. Я його майже зваляла, верніше, зваляла основу. До завершення трохи не вистачає, але вже можна казати, мода ручної роботи – це серйозно. Отака брошка буде незабаром у морі. І остання мрія моя пришити підкладку до цієї рафієвої сумочки. Обіцяла собі, навіть тканину підібрала, але часу вистачило лише на подивитися на неї з ніжністю. Ну що ж, підкладка ти у списку. Я підібрала два варіанти лоскутної підкладки, або таку темну, або отаку світлу. Це темна. Оці два варіанти. Дуже чудова така тканина, вона плотна. Сподіваюсь, до кінця місяця я це преодолію.
І тепер найважливіше. Запрошую вас наприкінці місяця на велике рукодільне побачення. Обговоримо процес, чи, скажімо чесно, його епічну відсутність. І я підготую майстер-клас або на те, що найближче зацікавило, або на щось за вашими запитами. Пишіть у коментарях, яка схема чи процес вам до вподоби. До нових петельків, гачків і стартів. Дякую, дівчата, вам за перегляд. Бажаю усього, усього найкращого, творчих успіхів та натхнень. До побачення! Па-па!